І ще я вам розкажу, що мені також, милі друзі, Бог відкрив через цей сон, що ми повинні поміняти своє життя, поміняти свої діяння, свої вчинки, що ми повинні шукати того небесного, того чистого, того непреходящого Царства Небесного. Ми повинні шукати блаженного, вічного, небесного, яке від нас ніколи не відбереться і не відніметься. Також, милі друзі, я скажу вам за цю бабушку, яку я вам розказувала у проповіді «Бідна вдова». Якби ви знали, яка вона щира, яка вона чиста, яка вона свята, яка вона віддана і вірна Богу своєму, як вона йому щиро служить, як вона йому щиро жертвує на його діяння святі і на славу Божу, вона жертвує все так щиро, так сердечно, вона все вчинила, як бідна вдова. Вона віддала все, що вона мала. У неї, знаєте, немає нічого, але вона віддала все, що мала, тому що Бог не дивиться на нас, а дивиться на наше серце, на наше життя. Тому що Бог нас забере на небо без нічого, бо Бог каже, що ми повинні бути прості і святі, жити не тілесним, а святим, вічним, непреходящим, небесним. Слава Йому во віки віков. Амінь.